Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо невеличку ранкову зарядку та вправу на витривалість. Сьогодні трошки постоїмо на локтях. Так, потримаємо планку. Розпочинаємо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Нахил голови вліво, вправо сторону. Продовжуємо. Раз, два, три. Без різких рухів. Чотири. Все робимо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Зараз руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закінчили. Дуже добре. Руки в сторони. Кистями до себе чотири рази, потім від себе до себе розпочинаємо. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще одне повторення. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Чотири до себе рази, чотири від себе. Руки в сторону. Чотири рази до себе. Руками розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Ще одне повторення до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. При цьому тримаємо рівно спину, спокійно випади плечами вперед. Раз, два, три, чотири. Назад спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Ноги на ширині плеч. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Спокійно. Раз, назад. Два, Три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Чотири нахили тулуба вліво, чотири нахили тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці, стараєтесь без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Ноги на ширині пліч. Руки на пояс. Спокійно, без різких рухів. В ліву сторону розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. Раз, два, спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закінчив. Дуже добре. Ноги на ширині пліч так і залишились. 15 нахилів тулуба якомога нижче. При цьому стараємось торкатись ладонями підлоги. Но не обов'язково, якомога нижче. При цьому коліна не згибаємо, ровно тримаємо спину. 15 нахилів разом зі мною. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. І наостанок ставимо ногу праву на носок, розминаємо одну ногу, носок у одній нозі, потім переходимо до іншого. 10 разів розминаємо носок одної на правій нозі, потім переходимо на ліву. Спокійно, спокійно ставимо, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці, закінчили. Переходимо до іншої ноги. Робимо все спокійно. Ставимо ногу на носок, без різких рухів розминаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сьогодні зробимо один підход, одну стійку. Тільки сьогодні зробимо на 20 розрахунків. 20 рахуємо услух, щоб ви чули самі собі під ніс. Розпочнемо. 20 разів ставимо локті, попу і спину тримаємо на одному рівні. Розпочинаємо. 20 разів, 20 рахунків. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І на сьогодні все. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання по фізичній культурі. Вони не обов'язково повинні бути довгі, як у мене. Можете по півтори хвилинки, що найбільше по 2 хвилинки. Розминку і вправу, яку ми з вами робимо. Це то ли прес, то ли віджимання від підлоги, то ли на розтяжку, що ми з вами робимо. Не забувайте підписуватися обов'язково ім'я, фамілія, в якому ви класі учитесь. Я маю на увазі, допустимо, Іван Рибалко, 7 Б клас, і від якого числа зроблена фізична культура, ранкова зарядка. Будьте здорові, на все добре, до побачення. Всього найкращого.